Друзі, всім привіт! Як вам воскресна погодка? Це неділя утро, начало дев'ятої. Я їду суток. Рішив вам чуть-чуть зняти відео. Кусочок. Хтось просив провулок Хорольський і Курчатова. Зараз, якщо не промажу, поїдемо. Я приблизно. Я по ньому, походу, їздив багато разів, просто я не вникаю, де яка вулиця. Куди мені треба, я і так доберусь. Після суток зараз буду дрихнути. Нормально. Погода така, тільки спати. Так. Якщо я не помиляюсь, це провулок Хорольський. Вулиця Великотирновська. Ще написано. Тут, звісно, жесть. Хто хотів побачити. Я колись тут проїжджав і кажись, хіба начадили. Или це Хорольський провулок, или там слідуючий. Но потім я теж їздив. Так. Если тут десь яма, я боюсь утонуть. От як тут їхати? Жесть. Страшно. Сейчас поїдемо через стадіон по Курчатова до Хуторка. Мені туди треба. Отам ями теж такі страшні.
Так, не буду я тут ризикувати, об'їду. Це просто жесть. Просто зараз ями заповнені водою, пройшли дощі. Короче, можна вообще утонути в них. Возле хуторка машини попадають, там жесть. Бах, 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 бах. Так що не будемо іспитувати судьбу. Мрачно, туманно. Опасность опять. <laughs> Це ж. І ледяшки, походу. Я думав, вже все розстало. Помню ці всі магазинчики, що зараз половина заброшених, колись робила. Я ходив сюди в Нептун, в басейн. Там в конце були спортовари, зараз там вроді наливайка якась. Все працювало при С С С Р. Не знаю, чи зараз Нептун жовтий. Чи він зараз робить, чи не робить. Ну, з виду таке, як зроблений ремонт. Я на Курчатова так не виїжджав, де поїдемо дворами. Там дорога чуть лучше. Маленьке, коротеньке вам відео. Подивіться сьогодні. Всі люди сплять. Неділя. Мало. Машин, людей. Вчора було з утра більше, як я їхав на суд. Ліс буде гарний весною. Заїхати туди, зняти. Багно.
Зараз дворами до хуторка виїду. Заїду. Так вам дорога до під'їздів. Сьогодні плюс дев'ять вроді обіцяють тепла. Якби ще сухо. Все, друзі, ми на Курчатова, я прибув на місце. Друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Всім гарного дня. Ще й музика, блядь. Всім гарного дня і мирного неба. До побачення.